Так, добрий вечір, друзі. Сьогодні така цікавий день. І давайте подивимося на ринок. По ситуації. Так, по сетапу, який я попередньо думав. Тобто план був такий, що оця свічка, яка зараз йшла від 65 до 72, по моїй задумці, за цей шлях мав стрельнути XRP. Мінімум до 1,8 доларів. Ось до цієї цілі. І далі ми спускаємося вниз. Але зараз хочу розглянути інший варіант, теж який я думав, у разі, якщо ми перебиваємо хай. Так, перебиваємо хай. Trapline є в нас є. Так, давайте подивимось на одноденному графіку. Так, дивимося, як може бути. Так. Є. Дивіться. Якщо ми закріпляємось вище trapline декілька днів, або перебиваємо хай, то це значить, що біток йде на 85 тисяч, 86, 85-86. Ну, якось так. Там матюками різними, але якось так. XRP, в свою чергу, може. 1,8 це 100%. Але XRP може вирости дуже сильно, якщо буде такий варіант. Так, давайте подивимось. XRP USD. Так, XRP може відпрацювати, тобто по мінімуму консервативно я брав відпрацювання з цього трикутника як перша ціль. Тобто це 1,8, 2,5. Але якщо буде таке діло, і біток піде перебивати хаї і піде на 85-86 тисяч, то ми можемо дорости по XRP до 5 доларів. Тобто тут варто не спішити, почекати.
Отакі цілі. Воно здається нереальним, але ось цей трикутник, якраз, якщо це буде відпрацювання великого трикутника, то якраз це нас веде до 5 доларів. Все може бути. Просто щоб ви тримали це в голові. Тому що, чому може піти на 5 доларів? Я вже говорив в минулих роликах, що XRP у нас за ці роки скоригувався від падіння. Ось був ріст сильний. Ми коригувалися з 18-го, навіть 17, з 18-го року почали коригуватися. Почали падати, потім була корекція чітко до цих ліній. Знову падіння і зараз вихід. Тому це дуже реальні цілі. Можете подивитися, наприклад, на біткоін. Як він це відпрацював. Місяць беремо. Так, TD Sequential, зараз теж подивимось. Беремо місяць. Тут теж візьмемо нормальний графік. Так. От, щоб ви розуміли. Те саме. Дійшли, тобто ми падали в 2018 році, скоригувався біток чітко до цієї лінії. Знову падіння, торгуємося і вихід. Скільки в нас тут було? 23 рази на 60, ну візьмемо так грубо. Тому XRP зараз знаходиться ось в цьому районі. Дивіться, бачите? Ріст, падіння, корекція, падіння. Тобто нас чекає ріст. І тому я мінімум беру 5 доларів. Не знаю, звичайно, може і вище, хто його знає. Але 5 доларів — це така, можна сказати, реалістична ціна. От. Тому я не раджу шортити зараз. Поки не виріс XRP, біток краще не шортити. Краще нічого зараз не шортити, тому що дуже технічно все виглядає на ріст. Сьогодні, вчора навіть Пітер Брент написав пост про біткоін, що можливо буде ріст. Тому почекаємо. Так.
Ну, але якщо падіння, ми вчора це розглянули варіанти, тобто куди може дійти. Це ось 40, 45, 45 центів. І мінімум, який може бути, це 40-41. Це мінімум. Тобто по падінню цілі такі, по росту мінімум 1,8 по XRP, максимум 5. От, до цієї синенької лінії. Так що тримаємо кулачки, можливо, вже й почнеться ріст. Дивимося, слідкуємо за XRP, але непогано пішов. В принципі, от на денному графіку загорівся дів зелений. На 4-годинному теж зелений. На 5-годинному аж декілька загорілось. Так, по бітку ще TD Sequential. Глянемо. Блін. Так. TD Sequential. У нас була дев'яточка. Ми скоригувалися. Не сильно, але. І пішов новий відлік. Може, я колись говорив в роликах, що, можливо, декілька разів дев'ятки будуть. Але після дев'ятки, звичайно, там або маленька корекція, або вже розворот. Тому 3, 4, 5, 6, 7, 8. От тут 85, 90. Можна чекати, якщо переб'є хай або ось тут декілька днів поторгується, то це, значить, буде означати, що будемо далі рости. Вже 72 900. Шорти колег вибило вже. Лонгів у них немає. Тому <laughs> можна летіти вгору. От. Так що тримаємо, да, кулачки і може нарешті вже полетить наше чудо. Так, 72 950. Ну, трішки зовсім залишилось до хая, я думаю, що може переб'ємо. Тобто цей варіант теж допускає. Але не шортіть, будь ласка. Поки що рано. Все, дуже, дуже бажаю вам профіту і гарного вечора. До зустрічі!